Всім привіт! Мене звати Альона, і в цьому відео я вам розкажу і покажу, як швидко зробити натуральний макіяж для початківців. Обов'язково з мінімальною кількістю косметики, навичків, часу і пензликів. Давайте приступимо. І починаємо з лиця, а точніше тональної основи. Навіть якщо у вас не проблемна шкіра і здається, що майже вона ідеальна, після тону ви побачите зразу різницю, наскільки ви будете красивіше і свіжіше виглядати. Так, як нам обрати тональну основу? Визначитися достатньо тільки з двома речами. Перше – відтінок і друге – тип шкіри. Як вибрати відтінок? Дуже легкий лайфхак. Ви берете тональну основу, просто тестер в магазині, на пальчик і наносите собі ось так на щоку. Дивіться, схожа на мою шкіру? Ні, так, він занадто світлий для моєї шкіри, його видно. А якщо ось так, так вже краще, так? Подивіться різницю. Відтінок вибрали, тепер тип шкіри. Якщо у вас суха шкіра, тобто вона лущиться, десь у вас облазить шматочками, завжди її хочеться змастити кремом, значить беремо максимально зволожуючу тоналку, це написано прямо на упаковці. Я рекомендую брати сі сі крем, там так і написано сі сі крем. Він точно підійде для сухої, я вам гарантую, в мене точно така шкіра. Якщо у вас жирна шкіра, а це означає, що вона здається трошечки масною, такою десь олійною, блистить, значить обираємо матуючу тональну основу. На ній так і написано мет або матуюча. Все, більш ніяких заморочок не потрібно. Якщо ви правильно обрали тональний крем і він нормальної якості, вам нічого не потрібно, щоб його нанести на лице. Достатньо ваших пальчиків. Наносимо небагато, я ось таку от капельку беру. Спочатку на ніс трошки, на лоб, на підборіддя і потім вже те, що залишилось, ось тут на щоки. Не рекомендую наносити під очі, в кого шкіра тридцять плюс, як у мене, тому що будуть підкреслюватися зморшки. А нам цього не потрібно. Взагалі, макіяж, любий макіяж, він направлений на те, щоб зробити вас красивіше і молодше. Просто в довільному порядку, як ви наносите звичайний крем зволожуючий, але найбільше кладу його ось тут по центру, а саме біля носа, бо тут завжди у всіх трошки красновате. Якщо є десь прищик маленький, беремо трошечки менше капельки і, наприклад, ну де тут у мене, наприклад, ось тут, де червоненьке, просто так пробиваємо пальчиком, пробиваємо, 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 ждемо, коли він підсохне, і по краям трошки от пальчиком розтягнемо. Все, і ніякий нам консилер не потрібен. Ідемо далі. Брови. Все, що потрібно знати про брови, це їх натуральна форма. Вам цього буде достатньо. Найкраще просто по ній слідувати і заповнювати кольором якісь лисини, якщо це так можна назвати, прогалини. Відтінок ми беремо такий, як у вас колір волосся, але трошки темніший, трошки.
І вам для цього знадобиться отакий от скошений пензлик. Я змішую два відтінки. Це, до речі, палетка для очей у нас потім буде. Все у нас дуже універсально. І починаю з хвостика. Це оця от частина, де найвужча. Просто промальовую від згибу і замальовую хвостик. Нічого тут страшного і важкого немає. Замалювали все. Тепер знов трошки набираю тіней і підвожу під низом ось таку лінію. І вверх перевертаю вже пензлик і все вверх розтушовую. Розтушовую — це означає просто розмазую. Для того, щоб це не було однією такою лінією, а все було максимально м'яко. І наступна бровка, так само все. Спочатку хвостик, і тут підводимо нижню границю. Розтушовуємо, ви бачите, як швидко. Тінями брови, як по мені, виходять найнатуральнішими. Ну, я думаю, все. Тепер закріпляємо для того, щоб у нас волоски не торчали в різні сторони. Беру просто прозорий гель для брів. Можете пропустити цей етап, він не обов'язковий. Просто прочісую спочатку з хвостиків, як завжди. Спочатку брови, все наверх зачісуємо. Далі приступаємо до макіяжа очей. Тут вже буде дещо цікавіше. Перше нам потрібно зробити під нього базу або підложку. Говорячи просто, вам треба нанести щось липке собі на повіки, аби тіні добре приклеїлися. Для цього є спеціальні праймери, але можна скористатися тією ж тональною основою. Важливо її тільки не переборщити, іначе все скатається в одну лінієчку-качалочку. Тому зовсім трошечки наносимо на повіки, нічого лишнього купляти не потрібно. Вся косметика повинна бути універсальною. Тепер повертаємося до того пензлика, яким ми оформлювали брови, і набираємо самий темний відтінок. Наприклад, ось цей. Можна брати чорний, можна брати ось такий графітовий, можна брати такий темно-коричневий по типу еспресо для орієнтиру. Далі нам потрібно промалювати лінію росту ваших вій. Це те, звідки у вас ростуть вії. Ось тут. Просто промальовуєте між віями. З цієї сторони ока можна не старатись прям тоненько, можна і товстенько десь намалювати, нехай буде так. Але чим ближче до носика, тим тоньше. Тут уже трошечки потрібно постаратися, щоб було тоненько. Можна це робити олівцем для очей, але воно ще неприємніше. Між віями у нас вже Вийшов такий собі контур ока. Бачите? Я вже майже нафарбована. Повторюю на іншому оці. Тут можна взяти м'ягесенький пензлик і пройтися ще раз по цьому чорному, розтушувати, намалювати вії тушшю, і все, у вас вже готовий макіяж. Але ми підемо трошки далі і спробуємо намалювати щось на кшталт такого професійного класичного макіяжу, щоб всі подумали, що ми вміємо фарбуватися, а воно так і є, повірте. Тепер беремо найсвітліший відтінок. Для орієнтиру нехай це буде, дивіться, найсвітліший як молоко. Ось такий біленький, або бежевий, або ось такий світло-розовий. Всі оці три, вони універсальні і підійдуть кожному. Я давайте буду змішувати ось такий рожевий і біленький разом. Можна так робити. Пухнастеньким ось таким маленьким пензликом я прибиваю колір на все повіко. Прям прибиваю. Так, тик-тик-тик-тик-тик. Нічого не розтираю. Поки що так. Заходимо аж сюди. І ще один нюанс, рекомендую брати тільки матові тіні, це ті, які без блискіток. Повірте, результат буде краще. Беремо темніший колір. Для орієнтиру, якщо ось це у нас молочний, то наступний має бути типу еспресо. Ось такий от темно-коричневий. Я вам рекомендую купувати палетки хоч на три відтінки, світлий, середній, темний, вам цього буде достатньо. Отже, цим темним кольором ми знаходимо оцей куточок ока, він називається зовнішній. І тут будемо малювати ось таку от сливку. Прям просто крутимо, гляньте. Кружечок такий, овал. Починається він у мене на віях і дивиться в сторону брові. Повторюємо малюнок тут. І переходимо до останнього відтінку. Беремо його такого середнього тону. Або для орієнтиру по каві, нехай це буде лате. Я буду брати, ну, напевно, ось такий рожевий. Він у мене якраз, бачите, от в одну лінію стоять вони, ці відтінки. Зазвичай в палетках так вони їх і будують. Світлий, середній, темний. Я беру і з'єдную оцю частину сливки і завожу її по складці. От де складка, де у вас провалюється око. Просто отаку от дугу малюю, нічого не роблю. Все цим же одним пензликом малюю. Не витираю його, нічого не роблю, просто як є. Заходжу на цю сливку, розтираю її сюди в складочку. І все. Залишки тіней з цього пензлика ми переносимо під очі. Відтінок не набираємо, тільки залишками оцього рожевого. Бачите, я доходжу тільки до середини ока. Все. Навіть якщо вам здається, що макіяж виглядає дуже дивним, але зараз ми намалюємо собі вії і все буде супер. Переходимо до вій. Я беру звичайну чорну туш. Беріть та, яка вам подобається, яка у вас не склеює їх, яка добре тримається і не осипається. Цього буде достатньо, просто прокрашую вії.
Прям від коренів, прям сильно від коренів. Під коренями я маю на увазі те місце, звідки вони виростають у вас. Отам повинно бути найтемніше місце. Промальовую нижнє, але зовсім трошечки. Ну що, макіяж очей ми вже закінчили і переходимо до найпростішого. Нам потрібно намалювати собі трошки рум'янця, бо я, наприклад, зараз зовсім бліда. Для цього нам потрібні будуть рум'яна. Як їх обрати? Все дуже просто. Якщо ви загоріла смугляночка, то берете оранжеві рум'яна, такі більш персикові. Якщо ви така бліда, як я, то берете рожеві. І ми переходимо до третього пензлика в цьому макіяжі і останнього. Ось такий пухнастик, куди ми наносимо, посміхаємося і ось сюди на цю частину. Те ж саме кружечок і витягуємо вверх. Кружечок і витягуємо доверху. Так, рум'янець у мене вже з'явився. Тепер у нас залишились губи. Теж море всього є для губ, але я рекомендую вам брати звичайний блиск. Чому? Рідко в кого губи бувають в ідеальному стані, наприклад, як у мене, вони з такими от лоскуточками, які потрібно відривати, вони сухі. Якщо наносити помаду, воно тільки це все підкреслює і виглядає не дуже охайно. А от блиск навпаки зволожує губи, їх змащує, їх зглажує і все прям супер. По кольору теж беремо щось таке схоже на свій відтінок губ, але для початківців дуже класна тема – це блиски з тінтом. Що це таке? Ви наносите це як звичайний блиск, наприклад, якось цей. І коли ось ця от жирна плівка змивається з вас, або коли ви щось поїсте, у вас на губах залишається такий легкий відтінок. Ну, без оцього жирного блиску, звичайно. Виглядає це супер натурально, класні продукти є у корейських брендів. Воно дуже стійке, тобто ви можете пити каву, розмовляти, і воно нікуди не дінеться, залишається такий натуральний слід. Все. Мій макіяж готовий. Ви бачите, як все просто і як потрібно мало косметики. Я дуже надіюсь, що це відео було для вас корисним. Якщо так, не забувайте поставити вподобайки у мене внизу під відео, підписуватись на мій канал, а я вас всіх цілую і пока!